Навіщо жінка надзюрила у ТЦК? Максимально дивний скандал дитини з тернопільською бібліотекаркою і папуга, що гасає на моноколесі. Дивіться трешові новини тижня, які ви могли пропустити, але тепер точно не пропустите. Попісяла в ТЦК і сказала, що військовослужбовці на неї напали. На Хмельниччині представниця громадської організації вчинила провокацію. В оперативному командуванні «Захід» повідомили, що у Дунаївцях представниця громадської організації «Доста Україна» вчинила провокацію в приміщенні ТЦК шляхом справляння фізіологічних потреб. Там зазначили, що жінка відмовилась покинути приміщення та не реагувала на вимоги поліцейських. На сторінці ГО у Facebook цю подію висвітлили як побиття активістки військовослужбовцями ТЦК. У лікарні потерпіла відмовилась від проходження медогляду та госпіталізації. У сухопутних військах Збройних сил України також відреагували на інцидент. Там назвали його провокацією. Мережа ворожих телеграм-ресурсів розганяє повідомлення про нібито побиття військовослужбовцями ТЦК та СП представниці громадської організації «Доста Україна» на Хмельниччині. Відповідально заявляємо, що жодна з озвучених потерпілою, в кавичках потерпілою, на відео тез не відповідає дійсності. А щодо Збройних сил триває чергова ворожа провокація, сказано у повідомленні. Проти бешкетниці, що надзюрила у кутку, поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства. Інспекторку львівської митниці звільнили з роботи після того, як вона розповіла Ніколасу Кармі, що її лук коштує 8 тисяч доларів. Головну державну інспекторку управління адміністративно-господарської діяльності львівської митниці Юлію Дригу звільнили з роботи після відео у соцмережі TikTok, де вона похизувалася брендовими речами вартістю понад 8 тисяч доларів. При цьому вартість особистих речей інспекторки суттєво перевищує її зарплату на митниці за цілий рік. У відео інспекторка сказала, що працює трошки на себе, а трошки на державу. Зокрема, юна модниця розповіла Ніколасу Кармі, що її капелюх від українського дизайнера Руслана Багінського коштує 18 тисяч гривень. Повідок її собачки від Гуччі коштує 200 доларів. Також Юлія похвасталась сумкою Луї Вітон за 1500 доларів, чоботами Ерме за 800 доларів та годинником Картьє за 5 тисяч доларів. Після розголосу зі скандальним відео Юлію Дригу звільнили з роботи на львівській митниці. Керівник львівської митниці Андрій Кузнік прокоментував інцидент так. Важко тепер усім пояснити, де вона взяла ці речі. Це як в анекдоті про доньку повію. Перед тим, як щось зробити або сказати, треба думати про наслідки. А коли ти на державній службі, то про це треба думати 24/7. Журналіст Тарас Середич розповів, що йому вдалося поспілкуватися з Юлією Дригою вже після її звільнення. Вона зізналася, що Ніколас Карма видалив відео з нею на її ж прохання. Дівчина також стверджує, що годинник Картьє насправді копія, а сумка Луї Вітон зі старої колекції була куплена давно за гроші від бізнесу. А на митниці вона працює з серпня минулого року і ще не встигла адаптуватись до роботи. Водночас жодних доказів на підтвердження своїх слів вже колишня інспекторка митниці журналісту так і не надала. А ви вірите, що Юлія заробила на речі важкою працею? Діліться думками в коментарях. У Дніпрі чоловік катався на моноколесі з папугою в руках. На житломасиві Резинка. Шалений молодик гасав на моноколесі, тримаючи в руках клітку з папугою на швидкості 80 км на годину. Користувачі соцмереж жартують, що так чоловік навчав папугу літати. Деякі навіть прозвали його сучасним Гаррі Поттером. Найжорстокіша новина тижня. У Житомирі сміттєвоз на смерть спресував п'яного чоловіка, який спав у сміттєвому баку. Згідно з показами свідків, чоловік за життя зловживав алкогольними напоями та незадовго до події безхатька вже бачили сплячим у контейнері, прикиданого сміттям. Попередньо під час вивантаження відходів у кузов сміттєприбирального автомобіля чоловік потрапив під спеціальний прес. Шансів вижити у бідолахи не було. У Тернополі не захотіли видавати в бібліотеці книги хлопчику з Харкова, нібито тому, що він переселенець. В обласній дитячій бібліотеці хлопчику не хотіли видавати книги без застави у 600 гривень через те, що він переселенець і може нібито її зіпсувати і написати на ній «Слава Росії!». Про це у Facebook написала його мати Катерина Посухова. Її пост розлетівся на тисячі поширень та коментарів. У самій бібліотеці заперечили слова жінки. На офіційній сторінці бібліотеки написали пост роз'яснення, і під ним десятки людей почали писати однотипні коментарі в стилі «Яка хороша бібліотека, як багато років я її відвідую». Загалом дуже дивна ситуація. У Нетішинському дивопарку хлопець попісяв під деревом, потім побачив неподалік камеру відеоспостереження і вирішив приховати сліди ганьби, викравши камеру. Він заліз на опору і силоміць вирвав відеокамеру. Повз проходили люди, реакції нуль. Але біда, герой таки засвітився на відео. Тому директорка КП «Комфорт» Марія Власюк з відповідною заявою звернулась до поліції. Шановні любителі справити нужду під кущем, пам'ятайте, ваш подвиг може зафіксувати великий брат. Такими були трешові новини за цей тиждень. Не пропускайте нових випусків.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.